Вітаємо вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Сідайтеся зручненько перед екранами телевізорів і насолоджуйтесь переглядом вечірньої казки.
Привіт, привіт, друзяки! Як справи? Що нового? Що робили? Як минув день, а?
Ого, Гоша, в тебе скільки запитань відразу до малят, що це е, взагалі, ти, знаєш, я дуже хвалю тебе за те, що ти завжди такий люб'язний і добрий з малятами. І за це я хочу тобі дещо подарувати.
Ой, ой, що?
Знаєш, що це буде?
Що?
Це буде ось ця іграшка.
Ой, така?
Левенятко. Такого тобі подарую, дивися, у вас навіть зачіски з ним схожі. От, тому я хочу тобі подарувати його за твою доброту і за те, що ти постійно малятам розповідаєш якісь цікаві та нові речі.
Ой, ой, дякую, дякую тобі.
Тримай.
Я ну, ой-ой-ой-ой, ой, ой.
Тримай своє левенятко.
Ми такі схожі, наче брати.
Так, обоє ж такі руденькі.
Ой, ой, як приємно, Яна, як, як приємно, а? Ой, ой, так люблю отримувати подарунки. А, а слухайте, а, а от що таке подарунок? Бо я то знаю, що це щось таке солоденьке, таке гарненьке, а чи таке пухнастеньке.
<laughs> Ой, ну взагалі і Гоша, і малята, подарунок – це якась річ, яку ви можете отримати просто так. Від батьків, від, від друзів. Це може бути звичайний подарунок, от, наприклад, як я тобі сьогодні подарувала. Або ж це може бути подарунок на якесь свято, ну, наприклад, на день народження.
Ага.
І цю річ, наприклад, можна навіть отримувати неочікувано, і за подарунок ніколи нічого не вимагають взамін.
Ого, ніколи нічого не вимагаємо.
Нічого.
Хе, звичайно, звичайно. А, а якщо я от був дуже-дуже слухняним, а, то, то теж можу отримати подаруночок, а?
Так. Звісно, тільки чемні, добрі та слухняні діти отримують подарунки.
Ага. І тільки, от Яна, буває ще так, от, що я от не завжди слухняний, а подарунки те отримую. От, наприклад, ти ж мені, Яна, от подарувала.
Ну, Гоша, я ж не можу сказати, сказати, що ти постійно неслухняний. Ти поводиш себе інколи добре, чемним.
А. Ой, ой, дякую.
І от найбільше, що я хвалю в тобі, це те, що ти постійно малятам щось цікаве розповідаєш.
Ой, дякую, дякую, Яна.
І це дуже-дуже добре.
Так, і вам, малята, дякую, так, так приємно. А можна ми теж зробимо тобі подарунок?
Мені? О, як приємно. А що ж це за подарунок буде?
Мультик. Мультик, звичайнісінький мультик, який ми, на жаль, не змогли додивитися до кінця.
Мультик. Так.
Тож переглянемо сьогодні.
О, ну дякую. Я з задоволенням разом з вами зараз подивлюся цей мультфільм, тому що приємного перегляду всім.
Ага. Да, і, і цей перегляд ми присвячуємо тобі, Яно.
Дивимось. Ой, дякую.
От.
Девочка, ты о чем плачешь?
Меня хотят выдать замуж.
А что же в этом плохого?
За жабу.
Какой ужас!
Какой ужас!
Так не бывать же этому!
Не перекусывается.
Вот когда пожалеешь, что мы не щуки.
Что же делать? Вставай, пора жениться.
Поесть бы сначала.
Уважаемый рак, не согласитесь ли вы кое-что перекусить?
Я уже завтракал.
Мы имеем в виду не еду.
Необходимо перекусить стебель кувшинки для спасения одной девочки.
Я девочками не интересуюсь.
Но поймите, ее хотят выдать насильно замуж.
Насильно замуж.
Что же вы сразу мне этого не сказали? Я как раз из тех раков, которые против браков. Я рак-отшельник. Показывайте дорогу.
Ну вот, теперь можно и жениться. Показывай дорогу.
Какой противный!
Кто вы?
Жук.
Жук. Джентльмен.
Ох, скільки всього поганого трапляється на життєвому шляху цієї дівчинки. Яно, Яно, мені її так, так шкода, от, так шкода. А ти, а ти цей мультик, Яно, вже бачила? Чи чим, чим він закінчиться? А?
Ой, Гошо, бачила і знаю, який буде фінал цієї історії. Але ні тобі, ні малятам я нічого не скажу. Але єдине, що я вам скажу, невеличке, це що все буде добре.
Ага, от.
Моей женой, обворожительная.
Это так неожиданно. Позвольте мне подумать.
Я джентльмен и буду ждать, сколько вы пожелаете. А пока разрешите предложить вам прогулку.
Какое убожество! У нее только две ножки.
У нее даже нет усиков.
У нее даже есть талия.
Ужас!
Ужас!
Ужас! Ужас!
Дамы ангажируют мужчин.
Мне жаль вас, как можно с вашим художественным вкусом и вдруг опуститься до такого убожества. Ах, кружите меня, кружите!
Увы, мы должны расстаться.
Почему?
Потому что кроме меня вы никому не понравились. Желаю успеха.
Все лето прожила бедная Дюймовочка одна-одинешенька в большом лесу. Она сплела себе из травинок кроватку и подвесила ее под лист лопуха, чтобы ее не замочил дождь. Она ела сладкую цветочную пыльцу и пила росу. Так прошло лето, прошла и осень, приближалась зима.
Кто это пляшет у меня над головой?
Простите, я не знала, что здесь кто-то живет.
Кто-то. Я вовсе не кто-то, а полевая мышь. А ну-ка, спустись ко мне. Ты почему пляшешь?
От холода,
<laughs> А почему же ты шатаешься?
от голода. Вот я и согрелась, и наелась.
Ну, если ты так мало ешь, оставайся у меня на всю зиму. Будешь мне помогать по хозяйству.
Можно к вам?
Вам, сосед, всегда можно. В добром ли вы здоровье?
Замаялся.
А что же вы делали?
Богатство свое подсчитывал.
А? А де добре? Де добре, Яно? Сьогодні ж я вмикав мультфільм, щоб щось я нічого не розумію, а? Де добре, ти обіцяла?
Гоша, Гоша, ну ми історію про цю дівчинку додивимося завтра.
А чому не сьогодні? Що знову вже час?
На жаль, так. І тому ми завтра вже дізнаємося, що сталося з Дюймовочкою, що в неї в житті трапилося. Тому будемо дивитися вже завтра. А сьогодні і тобі, Гоша, і вам, малята, час відпочивати. Але завтра ми з вами знову зустрінемося і знову переглянемо цей мультфільм.
Ага, А, а сьогодні ми будемо е, з левенятком чекати завтрашньої нашої зустрічі і з вами, малята. Так, Яно?
Звісно, так. Але поки що в мене, Гоша, до тебе ще одне запитання.
Ага.
А скажи, будь ласка, за що діти отримують подарунки? От таке наостанок.
За, за те, за, за те, що ви, ви, ви дуже слухняні, за те, що допомагаєте усім, і, і за те, що ви дуже-дуже добрі, хороші малята.
Угу. Так, малята, і такими ж залишайтеся завжди, як щойно сказав Гоша.
Так.
А ми з вами прощаємося, малята. На все добре.
І ми з левенятками кажемо те ж саме. Пока!